Вітаю! В сьогоднішньому відео хотів розглянути ситуацію, яка в мене виникла після встановки інверторів Deye. Є в мене на кухні такий пристрій, він називається Thermomix, в принципі, дуже корисна річ, і ми без нього зараз практично не можемо обійтись на кухні. І куча процесів він робить, допомагає, навіть малі діти ним користуються, і він таким чином заохочує їх готувати. І от після того, як я встановив інвертори Deye, я не можу працювати із цим пристроєм, якщо я підключив його напряму от, до інверторів мережі, яку живить інвертор. Прикладу запустимо процес, ну, попереднього очищення. Він сам себе чистить після різних там процесів приготування. І, ну, давайте, як варіант, запустимо універсальний. Він закрився, йде, йде зараз процес мийки. І от коли це все відбувається, коли ми запустили цей процес, пристрій видає, що у нас нестабільна мережа. Причому попередній інвертор у мене був дешевий китайський два Е, працював нормально з цим пристроєм, тобто не було ніяких проблем. Український, який в мене був до китайського, теж видавав цю проблему, теж не працював. От тому, от тому він навіть не хоче запускатись. Ага, от запустився. Зараз іде просто, я так розумію, процес запущений, близько дев'яти хвилин триває мийка самоочищення чаші. І процес закінчується тим, що як тільки включається який, ну там, не знаю, що там включається, якийсь інший етап, от, е, видає на таке, таке повідомлення: виявлено низьку напругу або коливання потужності. Обов'язково використовуйте стабільне джерело живлення. Якщо ви використовуєте генератор або сонячну енергію, це може бути джерелом цих проблем. І дивно, акумуляторів, потужності акумуляторів у мене вистачає дванадцять з половиною кіловат, потужності інвертора теж вистачає. Вже зараз був один інвертор, така сама була проблема, зараз їх два, десять кіловат. Потім, як я виходжу з проблеми зараз цією, ну, поки я не розібрався, то я взяв таку от зарядну станцію. Вона у мене була ще до установки сонячних станцій. <clears throat> Підключив її в мережу. Її в мережу. Із зарядної станції підключив цей Thermomix, цей пристрій. І тоді, і тоді ці самі процеси вже відбуваються без проблем. Включаємо її, запускаємо.
Зарядну станцію можна заряджати, коли сонце є. В принципі, і надовго вистачає, тому що пристрій досить економний, він при обертанні там споживає там зовсім мало, а якщо йде процес нагріву, то ну, п'ятсот до вісімсот ват. Так, пристрій розблокувався. Так він всередині виглядає, я налив воду, щоб впусту його не ганяти. Так, це зрозуміло, що неочікувано закінчилася робота, бо я його виключив з мережі. Да, давайте зараз запустимо цей самий процес універсальний. Ми запускаємо. Дивимося, що в принципі все працює чітко. Ну і можете повірити мені на слово, що воно буде працювати чітко і без проблем. До кінця все, всі процеси виконає, які будуть тут задані, і ніяких збоїв або ніяких там помилок не буде видано. От тому, якщо у вас є якісь думки, як це можна вирішити, мінуючи цей пристрій, можливо, на влаштуваннях частоти є сенс щось міняти в інверторі, можливо, змінити цей діапазон допустимих частот. Пишіть в коментарях, дякую наперед. Можливо, відео подивляться представники компанії Deye, які розуміють українську і зможуть прокоментувати. Буду вдячний. Всього доброго, до побачення.